Добрий день всім моїм глядачам, гостям. Вийшла я на город. Вітер і вітер, без кінця вітер. Бачите, який ще темний город. Бурячок почав сходити, але на камеру ще рядочків не видно так, щоб аж бреніли. Цукровий трішки пізніше, ну, ще не весь виліз, бо він гранульований трішки пізніше. Що у нас тут ще зайшло? Ось наша белароса. Не пололи, поки вся не зійде, тепер можна сполювати буде. Хто там казав, хтось на каналі на якомусь казав, що горох не боїться холоду, можна садити в холодну землю. Посадили, от таке зійшло. Там да сям, так що по міжряддю пересіяли. Редиска також поливаємо щовечора. Ну, холодно, було холодно. У нас весни немає як такової. Зима, от зимки і літо. Спека, оце трошечки, наче сонце сховалося, вітерець, а так дуже спекотно. Вчора вперше відкрили сезон поливання квітника, шланги обидва поливали. І в якомусь із відео я сказала, що це часник, це, це ярий часник не озимий, це ярий. Через те він такий маленький. Малина, малина моя малина. Я цього року на неї великих сподівань не кладу, тому що вона тільки посаджена восени. Ну, а за полуничку, звісно, дуже обідно. Скільки викинула квіту і багато почорніло через холод. Читаю у Фейсбуці, там попідписувались на різні групи давно вже про корів, про городину, а це квіти, поради всякі. І що пишуть люди через холод. Ну, я бачу, що є там, де ягодка й буде, для себе буде. Ну, там також цибулька, все, все як треба. Поки що. <laughs> Так, перейду тут я по міжряддю. Що ми робимо, куди ми випали з життя? У нас то корови, то хлопці досіяли. Останній город ми вже посіяли, але одне сіно посіяли, а інше вже збираємося косити. Люцерку у нас вже косять, поки спека, поки і вона якось, не знаю, хоч і холодно, але вона дуже-дуже вже виросла висока. Вчора ввечері хлопці пасли корів і сьогодні знову погнали. Ми посадили перчик мій з стаканчиків, висадили. Отак він виглядає, що значить, що він загартований, коренева в ньому не нарушена, закрита. І він сьогодні навіть сонце палило, а йому хоч би хни. Це тут діляночка в мене чорнобривці сходять. Ну, на камеру не видно, але рядочки вже так придивиться. І жоржини через рядок, тому що дуже високі. Я, до речі, вийшла, щоб накосити мішок трави. Мішок уже віддала овечкам. Накосити трави там по обніжку від сусіда. А тоді ще треба десь два на завтра на ранок піти накосити.
<clears throat> Це в нас місце залишене. От ви бачите, виоране і вже бур'яни ростуть. Місце це тут у нас залишене на капусту. Ну, взагалі на все, що, що ще будемо садити, на всяку розсаду. Цибулька наша сходить, один сорт. Дивіться, як швидше і гарніше зійшов. Три рядочки. А цей поруч, он там, ще гіршенько. Хоча по величині цибулинки гарні, дебелі такі, однакові. А, за бур'яни. Он. Я полю, воно росте. Пише жіночка одна позавчора в групі на Фейсбуці. Виорали город три тижні тому, коли було таке тимчасове потепління. А тут вдарили холоди, і город так і залишився. І оце тільки на днях посадили. І що робить? <laughs> Каже, я, воно ще нічого толком не посходило ж, понятне діло. Ну, не те, що на днях, може, тиждень тому, воно ще нічого не посходило, а бур'яни вже полізли. Тому це таке вже. Бур'яни. Так. Я ось за кабачки розстроїлася була. У нас отут попід обніжком, з кінця в кінець повністю рядок кабачків. Є такі, що не сходять, а є отам далі, вже зійшли і сходять. Чекаю, які не зійдуть, бо також перед заморозком садилися. Які не зійдуть, тоді вже я їх насажу де. Бо є такі, що тільки землю піднімають. Висадила я свої, поставила парнички, вже вони такі потрьопані-потрьопані. Думала, походила по сайтах, подивилася, думала просто замовити на наступний рік, ну, на, на ближайші роки агроволокно саме і самі пошити оці, куди дуги вдіваються, ці трубочки. Подивилася, що немає вигоди взагалі. Що так купляти парничок, що так, там гривень п'ятдесят, напевно, буде економії. І то її зжере доставка. Висадила я свої огірочки. Вже вони у мене стояли, стояли на сонечку. Вони молоді, вони не старі. Але висадила, один похилився чомусь. А, я пам'ятаю, це тут коренева у нього, я від іншого його відділила, їх в стаканчику було чотири. Висадила і старшенькі огірочки, отак з'єднала два парнички, он зв'язала, а там посередині зараз прищепками, щоб вода не попадала, як буде йти дощ, щоб не прогиналося, не заливало тут калюжу. І висадила також ще меншенькі огірочки, які після тих уже садила. Вони зійшли, стояли вони на вулиці в мене, тому я їх висадила. І я десь посіяла кліпси. У мене є тільки десять кліпс оцих, а ще десять треба на ту сторону. Щось буду робити, не знаю. Підсіяла ще сахарної цукрової кукурудзи рядок. Фух.
щоб холодок їм був, і висадила свої дині. Дині. Як з'ясувалося, що тут є і один кавун, і ось оце також, оце все маленькі кавунчики. Коренева тут не нарушена, тому я думаю, з ними буде все добре. Хоча в мене там ще вже зійшли ще диньки у ящичок. Тому якщо тут хтось відкинеться, то я їх сюди насажу. Отак. Також обсаджене все цукровою кукурудзою. Тут у нас рядок огірків, тих, що я казала, торішнє семено. Скидали все в кучу і рядком густенько посіяли. Продирявили, прорила тамочка, вони трошечки так уже відкриваються, ключку пускать. А це днів три назад ми садили свою домашню ранню капусту. Але я ж кажу, у нас сонце дуже пале. Вдень спека, ну, ну, літо. Таке відчуття, що липень місяць. Ми її, це в мене залишилась вода від посадки, поливала дині і огірки. Ми її щовечора поливаємо, і вона отак майже вся, бачите, серединка в неї стоїть. І сьогодні ще будемо насаджувати капусточку і помідорчики. Ну, я так думаю, <laughs> якщо нічого не переб'є. Бо ще ж накосити, оце ж накосимо ще. Ось видно, що сходять огірочки. Ой, огірочки, господи, вже забалакалася. Червоний он там бурячок, там он бурячок. Але вдень тут як на сковорідці. Таке відчуття, що ми живемо на півдні України, а не на півночі. Сходить потрошечку, де багато, де ще не бачу. Хоча з сівалки трусилося все дуже гарно. І багато, і семено не старе. Ось полуничка цвіте. Ну, не вся чорненька серединка. Вон, як видно, жовтенька є. Тут навіть менше, там на тій латці більше чорнішого. Там і раніше вона викидала цвіт. Ну, що буде? Ми від себе все залежне робимо, а вже як вродить чи не вродить, це вже часник вилюднює після холодів. Та й цибулька. Я так, знаєте, люблю отак іти. Заходжу, як з котом іду, або ось сама йшла, заходжу, так вирву пару <laughs> листочків. Люблю цибульку. Наша рив'єра. Ось така наразі вона. І не знаю, чи через холоди. Раніше, як така вже була за розміром, уже колорадські жуки злазилися. Це цього року ще немає. Вон одна чогось не зайшла. І тут вокруг, навкруги копиці ми посіяли, посадили кабачки. Я прогортала ось. Тільки-тільки думала випускати ключку. <laughs> Вон мама вийшла мені допомагати. От такі в нас справи. В селі, в селі не знаєш. Бачу, в сусідів вже розсада там садиться. Ну, тут у нас знову сою посадили біля нас. Другий рік підряд. От такі в нас справи. На городах, у сараях і в хатах також треба ще. Хочу хліб спекти ще ввечері. Он моя тінь. Я вже в шортах. Мошкарняк, мошкарня кусає, а що робити, як спека, не можу виносити, не можу запакувати тіло. Все, такі справи. Швиденьке таке відео. Отак, земля ще чорна, ждеш там квасоля ще не зійшла. Переждали холод, посіяли, а тепер думаєш, що не холод би добив, так тепер спека отака. Ну, будемо тепер споглядати за огірочками і за диньками. У мене на них великі надії. Всім дякую за увагу, за перегляд. Всім, я з мішком <laughs> і з косою. Всім до побачення.